Цікаве інтерв'ю про мобілізацію Віталія Портникова. Він каже, якщо всіх мобілізувати, то економіки не буде. А якщо не буде економіки, то не буде ЗСУ і країни. Подивись це інтерв'ю.
Якщо українська економіка не зможе працювати і забезпечувати збройні сили, збройні сили зникнуть. Рівно так, як зникне українська держава. Або треба чітко сказати людям, які мобілізуються до Збройних сил України і служать Збройних сил України, що вони мають готуватися воювати без зарплат, а на якісь пожертви, які будуть знаходити їм родичі і знайомі, так як вони зараз збирають на дрони чи на інше озброєння. Тому що держава може позбутися таких можливостей. Якщо буде зменшуватися допомога, а вона буде зменшуватися, я це абсолютно чітко можу сказати, буде зменшуватися економічний оберт, тому що все те, що ми бачимо, люди, які ще ходять в магазини, кінотеатри, спортивні зали, я маю на увазі відвідувачів, а не працівників ТЦК, це все на західні гроші насправді. Тому що отримують зарплати бюджетники, тому що отримують пенсії пенсіонери, вони можуть купувати якісь продукти в магазинах. Тому що якщо ти отримуєш бюджетну зарплату, ти можеш заплатити за послугу, все це скоро закінчиться в такому обсязі. І податків буде не більше, а менше. А з наших податків ми платимо зарплатню військовим. А якщо не буде цих податків, не буде цієї зарплатні. А в той час Російська Федерація піднімає рівень забезпечення своїх військових в рази. Володимир Путін створив справжній карнавал грошей для люмпенізованої частини російського населення. Він створив людям можливості, яких вони не мали ніколи. Я маю на увазі ось цим людям. Не москвичів з петербуржцями, яким зараз погано, які гірше живуть, які втрачають свободи пересування і якісь там свої плюшки, які у них завжди були. Хрен з ними, вони не вирішують проблеми Росії сьогодні. А ось ті, хто вирішують проблеми Росії, люмпен, він зараз просто має величезну кількість грошей. Нам потрібно думати, як стимулювати людей служити, збільшувати, а не зменшувати зарплати, знаходити баланс, стимулювати тих, хто приносить гроші в економіку, розуміти, хто має сьогодні бути в Збройних силах України, а хто має сплачувати податки, зацікавлювати людей в більшій сплаті грошей до державної казни. Все це має бути реальністю нашого існування, якщо ми взагалі збираємося існувати. А якщо ми збираємося гратися в мужню державу, яка протистоїть агресії, то ми перетворимося на державу-сателіт Російської Федерації швидше, ніж хто думає.